Росія готує провокацію проти України. Розвідка назвала дату. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Ворог прагне спровокувати обурення у суспільстві, деморалізацію та підрив довіри до влади. За цією операцією стоїть особисто Путін, а її фіналом стане вкидання фейкових списків загиблих. Служба зовнішньої розвідки України попередила, що наступного тижня Росія планує кульмінацію кампанії з дискредитації держави в контексті обмінів, що тривають. Про це йдеться у заяві на сайті Ес Зе Ер України. Мета російської кампанії з дискредитації України – спровокувати обурення суспільства, військових та їхніх родин діями влади, деморалізувати суспільство, дискредитувати Україну перед міжнародною спільнотою як сторону, що не дотримується узятих на себе зобов'язань. За даними розвідки, рішення про початок кампанії ухвалив особисто президент Росії Володимир Путін. За координацію дій посадовців та миттєве реагування російських медіа відповідає один із перших заступників очільника адміністрації президента Російської Федерації. За даними розвідки, до кампанії у ворожому інформаційному просторі максимально задіяний увесь пул прокремлівських ресурсів – від пропагандистів Маргарити Симонян та Соловйова до різного роду воєнкорів та блогерів. Вони постійно продукують емоційно заряджений контент, маніпулюють статистичними даними, а будь-які технічні затримки в процесі обмінів одразу та безапеляційно трактують як свідомі дії української влади та небажання повертати своїх громадян, йдеться у заяві Ес Зе Ер. Зазначається, що до цієї кампанії підключилися і проросійські проксі, маргінальні європейські інформаційні ресурси, угорське видання «Magyar Nemzet» та «Magyar Hírlap», чеське ес зет двадцять чотири News, словацьке «Жоднє Словенсько», франкомовне «Réseau International». За даними розвідки, завданням цих ресурсів є поширення російських наративів та нав'язування російського трактування обміну, що триває. Серед таких наративів Україна відмовляється приймати тіла своїх загиблих. В Україну досі не повернуто тіла майже шести тисяч солдатів. Родичам загиблих доведеться ще чекати через бездіяльність української влади. У Ес Зе Ер акцентували, кульмінація кампанії запланована на останні дні обмінів, попередньо двадцяте червня. У фіналі ворог планує вкинути у ЗМІ викривлені списки ніби ідентифікованих росіянами загиблих українських військових І цивільних. У такий спосіб Росія сподівається спровокувати хвилю паніки і обурення в українському суспільстві та перекласти на українську владу відповідальність за скоєні злочини, пояснили у розвідці. Нагадаємо, сьомого червня помічник президента Росії Володимир Мединський звинуватив Київ у зриві обміну полоненими. Він сказав, Україна ніби неочікувано перенесла як обмін тіл загиблих, так і сам процес обміну військовополоненими. У координаційному штабі України з питань поводження з військовополоненими спростували заяви російської сторони щодо зриву обміну та репатріації тіл загиблих. Там пояснили, що Україна надіслала Р Ф списки, які відповідають раніше узгодженим у Стамбулі категоріям, а російська сторона надіслала зовсім інші списки, що суперечить домовленостям.